Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами розбираємо змінні у мові програмування Dart. Але давайте, перш ніж ми почнемо писати код, ми зрозуміємо, що таке взагалі змінна. Змінна – це по факту якісь дані, які ми можемо записати в комірку спеціально в пам'яті. Як це працює? Ми, коли йдемо в магазин, наприклад, в нас є список того, що нам треба купити. Тобто ми тримаємо дані на листочку, і на листочку в нас є там перший товар, другий, третій там і так далі, щоб ми не забули. Так само треба, щоб і комп'ютер не забув те, що йому треба там кудись передати для виконання нашої програми. І комп'ютер має різні комірки в пам'яті. Ці комірки, які, знову ж таки, якщо взяти магазин, то це як такі спеціальні ящички, які мають кожен свій номер, і в кожну з цих комірок можна взяти і щось покласти. Наприклад, я в першу комірку кладу оранжеву кульку, в другу комірку я кладу червону кульку, там, і в третю комірку я кладу в синю кульку. І ці комірки завжди, в цих комірках завжди ці кульки зберігаються, і коли ми йдемо, наприклад, там, додому, то ми можемо взяти і свою оранжеву кульку, наприклад, забрати. Тобто її вже тут не буде, і ця комірка буде порожня. Або прийде інша людина, замінить нашу, там, не знаю, оранжеву кульку на блакитну. Але головна мета в тому, що дані зберігаються під якоюсь специфічною адресою. Як це побудовано в коді? В коді ми так само можемо створювати такі комірки. Їх можна створювати дуже багато. І давайте створимо першу нашу комірку. Будемо в неї зберігати наше привітання, яке ми писали на минулому уроці Hello World. Але воно буде вже в нас збережено в пам'яті, щоб комп'ютер не забув, що треба сказати Hello World. Напишемо var. Var – це в Dart таке ключове слово від похідного variable англійського слова, тобто змінна. І давайте назвемо її, так назвемо її Hello World. Тобто, що це означає? Це означає, що ми тут даємо назву нашій змінній. Ми, в принципі, можемо написати все, що завгодно. Наприклад, ми не будемо писати Hello World, а напишемо там якусь таку непонятні якісь символи. Неважливо, тобто цю назву ми робимо чисто для себе, аби зрозуміти, як ця змінна називається. Тобто в даному випадку в нас назва це, наприклад, номер 1 комірка, так, в магазині. А тут в нас буде Hello World, наша строка. Тобто, щоб було зрозуміліше нам, як розробникам, що в цій зміні буде лежати. І ми ставимо знак дорівнює. Що означає цей знак дорівнює? Цей знак означає те, що те, що буде написано справа, тобто в цій правій частині, це буде те, що ми кладемо в змінну. Тобто, наприклад, якщо ми захочемо ось тут оранжеву кульку знов покласти в першу цю комірку, то в нас буде, наприклад, наша назва змінної 1, так, дорівнює, і що вона в собі має зберігати? Оранжеву кульку. В нашому випадку дорівнює ось це в таких ось одинарних лапках слово Hello World. Чому ми не просто написали Hello World, та отак от воно навіть починає підкреслювати, а написали саме в лапках? Ми написали саме в лапках, тому що це строка. Строка – це набір символів, букв там, і так далі. Все, що, наприклад, можна прочитати. Тобто якийсь текст, який можна прочитати на екрані. Якщо це якийсь текст, то ми обов'язково використовуємо ось ці штучки, такі кавички, і в цих лапки. Так. І в цих лапках ми зберігаємо вже безпосередньо те, що ми хочемо показати. Ось. І далі вже ця змінна, вона в нас йде як по факту закрита комірка. І ми можемо з нею робити все, що захочемо. Ось, наприклад, в даному випадку ми можемо цей Hello World, який був тут, видалити, бо ми його вже перенесли сюди. І бачите наш метод print, який виводить на екран. Він просить в нас щось вивести. Тобто він каже: друзі, дайте мені щось, я буду виводити. Ну і давайте ми йому просто дамо цю змінну і подивимось, що взагалі в нас буде відбуватися. Так, ну дивіться, ми дали змінну і вивелся такий самий Hello World. Тобто, по факту, ми можемо ось один раз записати щось в змінну, да, в цю комірку, і дуже багато разів можемо це використовувати. Наприклад, давайте зробимо print дуже багато разів і спробуємо подивитися, що ж в нас виведеться на екран. Тобто, бачите, Hello World виводиться багато разів. Для чого це може бути корисним? Ну, наприклад, ми в усіх місцях написали ось наш Hello World, так? І хочемо, щоб одразу в усіх місцях, от коли ми натискаємо на змінну, вона підкреслюється по факту в усьому коді. Ми хочемо написати щось інше, наприклад, не просто Hello World, а Hello Як любить казати мій друг, "Hello guys". Коли він підключається на дзвінки в нас по роботі, він каже "Hello guys" або "Hey guys". Ось, і ми тут, давайте напишемо, як він каже, ось "Hello guys", і подивимось, що буде. Тобто, дивіться, я змінив код лише в одному місці, але усі інші "Hello guys" помінялись. Тобто, оскільки ми використовуємо цю змінну, так, одну, в будь-якому місці, де вона використовується, ми отримуємо одразу ось такий варіант. Тобто те, що ми міняємо в одному місці, змінюється в різних місцях. Взагалі, змінні — це дуже базова штука програмування, її треба обов'язково знати, оскільки в усіх проєктах вони є, бо без них нікуди. Інакше нам приходилося б, наприклад, навіть зараз, да, якщо б ми хотіли вивести багато разів "Hello guys", нам би приходилось кожну цю строку міняти, тут щось додавати. А якби до нас прийшов замовник і сказав би: "Нащо ви вивели Hello guys? Поверніть, будь ласка, Hello World". І ми б брали нашу кожну строку і змінювали guys на world. Тобто це було б не оптимально. Але це ще не все, що можна робити зі змінними. Ось дивіться, тут в нас, наприклад, ми зробили Hello guys, але до нас приходить замовник і каже: "А давайте зробимо так, щоб спочатку виводився Hello guys, а потім виводився вже знову ж таки Hello World, таким чином, як це і було". Ну добре, давайте зробимо. Ось ми видалили зайве, так, в нас тепер лише один Hello World, і це наш Hello Guys. Ось ми запускаємо, і дійсно Hello Guys. Але потім замовник хоче, щоб був Hello World. І ось що нам треба зробити. Для цього, аби, знову ж таки, використовувати лише цю змінну, нам треба якось змінити значення всередині самої цієї змінної. Тобто, по факту, да, в нас була тут синя кулька лежить, а ми маємо прийти і замість синьої кульки покласти ось так оранжеву зверху. Тобто від синьої кульки нічого не залишається, а залишається лише ось одна оранжева кулька замість синьої. Так само і тут. В нас є Hello Guys, але ми хочемо замість Hello Guys зробити Hello World. Як це зробити? Для цього ми знову ж таки звертаємося до нашої змінної і просимо її, кажемо: "Змінна, ми міняємо тобі значення". До цього ось за рахунок, знову ж таки, цього оператора дорівнює, це оператор присвоювання. Ми присвоюємо цій змінній нове значення. Вже не hello guys, так, а як нам просили, повернути на hello world. І, звісно, так, в мене тут підкреслює червоним. Підкреслює червоним, тому що, знову ж таки, нагадую, в Dart на кінці кожної строчки ми пишемо крапку з комою. І тут ми теж пишемо крапку з комою.
Вийшло. Давайте тепер перевіримо. Нам треба вивести на екран те, що в нас є. Тобто, знову ж таки, бачите, ми виводимо одну і ту саму змінну. Тут ми її вивели, цей, так, ну, вона називається Hello World. До речі, давайте її перейменуємо, бо вона зараз, ну, має таку назву не дуже однозначно. Давайте це просто буде зміна називатися Hello. Тобто ми вітаємось. А як ми вітаємось, то вже наша ситуація. Щоб перейменувати змінну, треба. Ну, ми можемо, звісно, перейменувати її ось так. Тобто, бачите, я в усіх місцях видаляю слово world, так, бо змінна тепер в нас називається hello. І вона ось так перейменовується, і, в принципі, можна так зробити. Але в нас можуть бути такі ситуації, що змінна використовується, не знаю, в 50 місцях. Ось що робити тоді? Тоді є більш простий спосіб, за нас вже попіклувалися. Ми натискаємо правою кнопкою миші, шукаємо тут Refactor і Rename. Або натискаємо, бачите, комбінацію клавіш Shift F6. Тобто, кому як зручно. Звісно, що краще користуватися гарячими клавішами, тобто затиснути Shift, так, і натиснути F6. От, робимо. І тепер дивіться, все, що я міняю, міняється ось в різних місцях. Тобто це hello, guys, там і world, наша вся зміна, вона помінялась. І це набагато зручніше, ніж, знову ж таки, брати і по черзі кожну перейменовувати. Давайте подивимось, чи буде працювати. Тобто ми взяли, вивели print один раз, так, змінили. Тобто був синя кулька, змінили на оранжеву, тобто був hello guys, змінили на hello world, те ж саме значення, тобто ту ж саму комірку. І вивели знову ж ту ж саму комірку на екран. Давайте подивимось, що буде. Hello guys, hello world. Тобто зміна відбулася. Ми реально змінили одну кульку на іншу і вивели це на екран. Це добре, але у вас може виникнути питання. Ми написали var ось тут, так? А чому ж ми тоді не писали var тут? Ключове слово var, воно каже: створи нову комірку. Тобто кожен раз, коли ми пишемо var, ми по факту в коді створюємо нову комірку, так, даємо якусь їй назву. І дивіться, якщо ми хочемо створити, наприклад, ще одну змінну, так, тобто, щоб це була інша змінна, вже не та сама, а вже нова комірка. Вона не може називатися так само, як вже і була. Давайте подивимося, що тут пишуть. The name hello is already defined. Тобто ця назва вже є, так, новій комірці. Я не можу зробити, щоб в мене, да, в супермаркеті був комірка під назвою 1 і ще одна комірка з одиницею. Тобто, ну, люди будуть плутатись. Так само і наш компілятор, наш Dart буде плутатись, він не буде розуміти, яку саме змінну ми хочемо використати. Тому давайте тут буде одна змінна у нас називатись hello, а інша змінна тепер буде називатись good Bye, наприклад. Тобто будемо прощаватися з нашими юзерами. Спочатку привітаємося, потім попрощаємось. І тепер давайте тут так само ось використаємо слово goodbye. Скажемо goodbye world. Спочатку було hello world, тепер goodbye world. Тобто тепер, бачите, ми створюємо одну змінну, її використовуємо тут, але далі вже в хід має піти інша змінна. Тобто ми маємо вивести саме goodbye, goodbye world. І ми це починаємо робити. Бачите, ось воно змінилось. Але, як то кажуть, для користувача міняється так строки і все, але глобально ми реально спочатку використовували одну змінну, а тепер ми використовуємо вже дві змінні. І так, друзі, ми розібралися, як створити змінну з текстом, так і вивести цей текст на екран. Але мова програмування не закінчується лише на тексті. В нас ще є різні варіанти, які ми можемо додавати в свої змінні. І давайте я зараз покажу, що це може бути. Значить, варіант номер один – це строка. Ми вже зрозуміли, так, що строка – це текст. Ще може бути в нас число. Наприклад, var, давайте напишемо age, це буде, ну, кількість років, так? Знову ж таки, оператор присвоювання, і вже, бачите, без всіляких ось цих от лапок ми беремо і пишемо просто вік. Ось мені зараз 23 роки, я пишу сюди 23 і натискаю теж крапку з комою. І знову ж таки, давайте спробуємо вивести це на екран. Тепер ми вводимо так вже наш age. Дійсно, у нас виводиться число 23, але чим це відрізняється від цього? Да? Тобто я можу зробити так, це буде строка, знову запустити, і знову в нас 23. З числами можна робити різні математичні операції. Ось, наприклад, ми можемо сюди написати 23, і скільки мені буде там ще ось 23 плюс 23. Тобто зробити ось так от, і воно порахує 46. Якщо те саме зробити зі строками, так, ось дивіться, в такому ключі, воно не буде працювати, воно ці строки просто об'єднає. Буде 23 плюс 23. Це називається конкатенація строк. Але в нашому випадку нам треба ось саме знайти операцію, так, тобто порахувати десь в прикладі, так. І ми порахуємо, і воно вводить саме результат цього розрахунку.
Ось, тому запам'ятовуємо те, що для чисел ми можемо робити різні розрахунки. Але це такий простий тип числа, так, ціле число. А є ще ось таке. Наприклад, я не знаю, наш, давайте, бюджет. Наш бюджет на рік, так, скільки, не знаю, має людина. Людина, наприклад, має бюджет 4 тисячі гривень, але, не знаю, там, з половиною. Можна ще ось так писати. Тобто є ось такі, типу, як числа з дробні, з плаваючою точкою, вони також можуть бути об'явлені як змінні. І ми так само їх теж можемо виводити. Давайте виведемо наш бюджет так само. Виводимо це на екран. І ще хотів з вами розібрати таку штуку, теж часто використовується в програмуванні. Це змінна, яка має показувати правда чи брехня. Тобто змінна має приймати в себе тільки два значення. Вона може бути або true, або false. Тобто давайте сюди додамо, не знаю, наприклад, якщо ми вже кажемо про людину, типу, чи має вона кота? Is have cat, так? Тобто, чи має кота? І давайте напишемо true, бо в мене є кіт. Він, правда, зараз живе не зі мною, але то мій кіт. І ми його сюди випишемо. Тобто, може бути true, так, дивіться, true. Тобто є в мене реально кіт. А ми можемо сказати, що false, в Олега нема кота. І запустимо, і дійсно, воно виведеться false, що нема кота. Де це може знадобитися? Так, якщо це ми виводимо на екран текст якийсь, ми його бачимо, це ми можемо зробити якісь розрахунки, так, і записати в цю змінну. А де ж нам використовувати оцей true або false? В нас можуть бути різні програми, і, наприклад, якщо Олег має кота, ми захочемо таку зробити логіку, да, в себе, то дати цьому коту іграшку. Якщо Олег не має кота, тобто якщо це false, то іграшку ми коту не даємо. І так далі. Будемо далі частіше це використовувати, коли ми дійдемо до таких ось умовних конструкцій. І давайте тепер розберемося ще з такою штукою. Ось ми, бачите, зараз пишемо var, наприклад, hello guys, там goodbye world, age, там і так далі. Ну, давайте я це витру, бо це вже зайве. Залишимо var, давайте зробимо його name, типу ім'я, да, ім'я людини. Я сюди напишу Олег.
І ось у нас є три типи даних. Да? Зараз строка, число і оце правда або брехня. Але ми всі їх позначаємо як var. Тобто, коли ми хочемо щось нове створити, ми позначаємо var, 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 var. Це дуже добре так, для ось таких якихось штук, де ми чітко знаємо, да, що в нас там є 23 роки, це age, і Dart сам зрозуміє, що для цього там треба зробити число. Dart теж побачить строку тут і теж сам зрозуміє, що для цього треба підставити строку. Але, можливо, як програмістам нам іноді зручніше, щоб ми прямо явно бачили, що ми створюємо. Тобто, що ми точно хочемо сказати, що ми створюємо саме строку, а не просто якусь змінну, так? Для цього ми можемо використовувати ще ось такі штуки. Тобто замість var ми можемо написати string. String – це позначення строки. Це саме ось те ж саме, що і ми писали var, але ми вже одразу кажемо Dart, що це string і це строка. Те ж саме і для віку. Тобто для віку ми можемо написати, наприклад, int. Це буде означати те, що це саме число. Саме число ціле, без плаваючої точки. А якщо в нас є плаваюча точка, то ми напишемо, ось нам навіть допомагають, напишемо double. Тобто double – це число з плаваючою точкою. І наостанок, ось цей тип даних, де ми використовуємо правда або брехня, він називається bool. От, давайте запустимо. І ми зрозуміли, що є так само. Тобто, підсумовуючи, ми можемо створити змінну, чітко вказавши, якою вона має бути, так, і присвоїти їй значення. А можемо робити, скажімо так, не чітко вказуючи, але Dart сам здогадається, що якщо ми сюди написали строку, то ми написали строку. Ми будемо користуватися різними варіантами цих змінних. І аби закріпити те, що ми з вами вивчили на цьому уроці, я пропоную зробити ряд домашніх завдань. Там є кілька задачок, які вам було б гарно розібрати. Завдання можна знайти в нашому телеграм-каналі, тому підписуйтесь, дивіться і до нових зустрічей!